В найближчі місяці прем'єрка Італії Джорджія Мелоні поїде до Китаю. Про це повідомляє Блумберг з посиланням на власне джерело. Мета поїздки це перезавантажити відносини її країни з Китаєм після того, як минулого року Рим вийшов із суперечливої глобальної інвестиційної ініціативи Пекіна під назвою Один пояс, один шлях. Ці плани з'явилися після того, як європейський союз розпочав масштабні зусилля щодо зменшення економічної залежності від Китаю, особливо після того, як Пекін продемонстрував підтримку. Москві в її війні проти України це зазначає агентство. Ну і нагадаю, що Італія була єдиною країною G7, яка приєдналася до ініціативи Китаю Сі на один пояс, один шлях. Це глобальна інфраструктурна угода спрямована на розширення впливу Пекіна насамперед в Азії, Африці та Східній Європі. Цей крок викликав обурення з боку сполучених штатів та їхніх союзників. Ну, а Китаю різко збільшив продажі Росії верстатів мікроелектроніки та інших технологій, які Москва використовує для виробництва ракет, танків, літаків та іншого озброєння для ведення війни проти України. Наприклад, 2023 року до Росії з Китаю надійшло близько 90% імпорту мікроелектроніки. Це такі дані наводить два американські посадовці на умовах анонімності низці ЗМІ, зокрема агентствам AP та Ройтерс. Посилаючись на дані розвідки, американські посадовці також заявили, що Китай надає Росії супутникові знімки для бойових дій проти України. Це на думку Білого Дому може в довгостроковій перспективі збільшити загрозу, що Росія становить для усієї Європи. Но, тим часом посилення дружби у Пхеньяні відбулася церемонія з нагоди 75-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Пекіном та Північною Кореєю. Це повідомляє корейське видання у ча... урочистості. Відвідав третій за рангом член керівної групи комуністичної партії Китаю постійного комітету політбюро Джао Ледзі. Він повторив неодноразові заяви китайського лідера Сі Цзіньпіна про те, що Пекін надає великого значення традиційним дружнім відносинам і співробітництво між двома країнами та дотримується непохитної стратегії щодо їх зміцнення та майбутнього розвитку. Не очікується, що Джао також зустрінеться з північнокорейським лідером Кім Чон Іном. Раніше Times повідомляло, що Сі Цзіньпін відправив високопоставленого чиновника до Пхеньяна бо в Пекіні та Вашингтоні зростає занепокоєння через розквіт співпраці Кім Чон Іна та Путіна. За на зв'язку Юрій Олійник це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, доброї вам ночі. Доброї ночі, слава Україні. Героям, Героям слава. слава. пане Юрію, чи, вар... чи варто нам, українцям, перейматися в посиленні стратегічної співпраці між Китаєм та Північною Кореєю? Ну, в принципі, з одного боку, не варто перейматися, напевно, бо оскільки вона вже і так давно йде по всіх фронтах, і по суті, вона й не припинялася, тому що з 50-х років? Саме коли в Корейській війні китайська армія, звичайно, під керівництвом ще тоді сталінського СРСР рятували Північну Корею від розгрому і переломила ситуацію. І потім довгий час, хоча Совєтський союз був головним союзником після 90-х років поступово Китай, головним союзником, головним торгівельним партнером Північної Кореї. Зараз всі процеси просто більше легалізуються. Виходять на чіткий рівень, там підписуються угоди. Тобто нічого несподіваного то з такої точки зору немає. Але є певна структуризація, можливо, Китай вже не боїться і готовий брати навіть позбільшу відповідальність за дії своїх дружніх, деяких до себе держав. Тобто раніше йому було видно в основному та ж та Північна Корея в якусь ескалацію робила, провокації. На Креїському півострові чи проти Японії виступати таким миротворцем не заангажованим. Ну, але він і зараз таким залишається, просто де більше е, свої відносини відкрито е, легалізує і усе, унормовує з ніж ну, в принципі, з іншими державами. Пане Юрію, Тарас Жовтенко перед вами з нами спілкувався. Якраз така думка в нього прозвучала, що от е, нібито сьогоднішня атака Ірану на Ізраїль і е, допомога, яка затримується в тому самому пакеті, що і для України, це пов'язані речі. Але ми поставили запитання: в тому самому пакеті є також допомога і Тайваню. І ваш колега Тарас Жовтенко він так само відреагував, каже: а нічого не заважає сьогодні. Цім союзом Пекіну і Пхеньяну здійснювати тиск в питаннях, наприклад, Тайваню. Вам не здається, що оці всі дипломатичні контакти останнім часом вони пов'язані саме з тими речами, які чекають світ ще через кілька років попереду? Звичайно, божу з вами, але вони чекають дійсно через кілька років попереду, тому що я звичайно. Ірано ізраїльські процеси, які відбуваються звичайно, їх до речі не переоцінював. Ми маємо справу з відповіддю, по суті, на е в, в те, що ізраїльтяни в Дамаску вдарили по сирійському посольству. І ма по іранському посольству. Іран е демонструє, що він на це відповідає, але дуже медійно, дуже крикливо. Я думаю, за кілька днів е ці удари це максимум взаємні, можливо, що буде. Але це ще одна цеглинка, і, звичайно, дивляться, як мій колега так само казав, і з Пекіна дивляться, і з Кіняна. Це такий фактор на фоні слабкості Америки, яка не може превентивно навести певний певну стабілізацію навіть довкола своїх ключових союзників. Це звичайно наштовхує на думку, наштовхує розвивати такі союзи, скажімо, спрямовані. На протидії американським союзникам, які звичайно будуть спрацьовувати в певні ключові моменти дійсно, коли Америка в черговий раз застрягне в ізоляціонізмі. Звичайно, зараз ми не говоримо про завтра, післязавтра напад на Тайвань, Поки що, це звичайно буде авантюрою, тому що це треба і війська до кінця ще переоснастити, приготувати, зробити певну карту схему. Мовно і і військово. Але звичайно, певна певна конструкція це більше і більше глобального світового конфлікту, який триває до речі, з 11 року. Мені здається, він наростає. Вона ця конструкція все більше стає явною і приявною. Пане Юрію, як ви вважаєте, якою буде реакція Сполучених Штатів на таку статистику, яку надає Reuters про те, що Китай значно збільшує імпорт до Росії? Електроніки чіпів і того, що може знадобитися для ремонту або побудови взагалі техніки військової, має бути якась відповідь, тому що насправді це підсанкційні товари, які проходять багато кордонів, які мають бути в реєстрі заборонених для імпорту до Російської Федерації. Чому це ну якось проходить повз цієї загальної політичної програми заборон і і о, заборони імпорту, власне насправді, в Китаї у другому, двадцять році, американські чиновники закликали припинити таку торгівлю, натиснути на Росію, але це все більше були такі прохання і е, пропозиції, тому що ми розуміємо, що американська і китайська економіка дуже вони у світі, вони пов'язані. І якщо рвати з Китаєм, а це значить введення санкцій жорстких, то звичайно це буде робитися тільки з питань набагато глибших точки зору глобальної глобальних інтересів США або їхньої внутрішньої політики, і в принципі не стосуватиметься того, що вони допомагають Росії чи ні, як би це цініше не звучало. Але такі звичайно винувачення йдуть. Мені здається, вони не тільки викривають певну правду, але й мають тиснути так само на Китай, щоб він менше це зробив. З одного боку і зменшити політичне реноме його. Він претендує на такого миротворця посередника, який нібито нікого не підтримує. Це має трошки розвінчати Китай ну, до планів американців. Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що Китай буде може або це все заперечувати, або що не заперечувати. Об'єктивно також може говорити, що і українці багато що купують, і це дійсно правда. Там велика левова частка до недавна, до середини 23-го року, дронів йшла саме так само з Китаю у нас. Але це питання, що там є частково приватні компанії, частково державні. Але ну, такій державі як Китай це дуже складно говорити, що є державне, що є приватне. І як хто це все контролює? Тому це для Китаю дуже багато можливостей говорити, що це приватний бізнес, що ми контролюємо зброю. Ну, він так і говорить, в принципі, часто що ми напряму не допомагаємо, але є певна торгівля, і яка і на Рошині я би не розглядав більше як підтримка саме у війні, а більше як хоча це теж важливо, але більше як прив'язання все більше Росії саме до Китайського. До Китаю як економічного центру, який дозволяє частково компенсувати санкції для російської інфраструктури, російської ВПК і інших сфер. І звичайно, в вашому також прозвучала думка в вашому сюжеті. Цитати американських чиновників, яка, яка, яка символічна, що вже Китай ділиться супутниковими знімками з Росією. Очевидно, Росія не здатна забезпечити собі ці такої якості супутникові фото. Та, але от те, що кажуть американські посадовці про фото, які ви згадали, що Китай надає Росії супутникові знімки для бойових дій проти України, і це може відобразитися на тому, як далі може Росія планувати свої можливі. Наступні війни на території Європи це вже може бути, ну скажімо так, чинним і важливим фактором для того, щоб країни Європейського союзу відреагували, чи це ну якби загальна інформація, яку можна отримати, можна не отримати, і це не змінює загальну політичну картину, як і воєнних дій, так і загалом. Ну дивіться насправді, то всі країни, які особливо ну, на більшість великих країн за один за одним стежать. Росія, uh -huh. Китай стежить, стежить за США Навпаки, це відбувається. Хто має супутники, може собі це дозволити, тому це вже не одне десятиліття таке. Тут критичних якихось речей немає у саме безпосередньо гарячому конфлікті. Воно більш важливо, тому що може містежувати переміщення ворожих там контингентів, техніки. Але що якісь стабільні речі, їх все одно побачать, їх маскують. І це вже спеціальна техніка йде де маскування і де маскування, відповідно о цих об'єктів, тому це все досить прозоро, е, якщо говорити про Європу. Я не думаю, що Європа якось на це не буде далі сильно реагувати, особливо на фоні того, що все більше Китай запрошує Європу разом з ними, коли якщо США не бажає чи не може, давайте ми разом з Європою будемо там миротворцями чи якісь посередниками у російсько-українській війні. Пане Юрію, стосовно візиту, про який повідомило Блумберг, візиту прем'єрки Італії Джорджії Мелоні до Китаю, і ось журналісти Блумберг, посилаючись на своє поінформоване джерело, вказують, що мета поїздки це перезавантаження відносин Італії з Китаєм після того, як минулого року Рим вийшов із суперечливої глобальної інвестиційної ініціативи. Пекіна один пояс, один шлях, все це відбувається до речі, на фоні е, ось оцієї оприлюдненої інформації про е, те, що передає певні комплектувальні е, тривалий час е, Китай е, до Російської Федерації. Америка, американські спецслужби інформують. А політика європейських лідерів, в тому числі і достатньо близьких нам партнерів Італії, е, е, ось таким чином тепер. Ну, бо розуміти, насправді, так само континентальні європейські держави великої мірості економічні інтереси, окремо окремо політичні враховують, і певна є двозначність завжди, тому що навіть бачимо Макрон, який почав як дуже такі сильно е, з радикальними заявами, а потім е, з, ну була ви ну, певна сумо, сумо, сумована інформація про те, що за напаки спочатку цього року посилено збільшився експорт російського газу. Ав через різних посередників саме французькими компаніями. Тобто тут таке двозначне питання ще. Ну і я думаю, вони розглядають і Європа. До речі, також головний партнер поряд США Китаю залежно від Китайських Китаю, Китай залежний певний, не тільки в Америці європейських ринків. Вони є взаємне певне. На це цікаво. це не так просто, як з Росією порвати Росія. Це по суті і це і то важко зараз російській докрема німецькій економіці дається, яка була сіла на дешеві енергоносії. А ми повинні розуміти, що набагато більше залежність з Китаєм є економічною тут та, різких рухів. Я не очікую те, про що може йти мова між цими країнами, між перемовинами стосовно України, чи це абсолютно не, не той контекст? Я думаю, вони будуть про це говорити. Можливо, поки що за зачиненими дверима. Ну, а може якісь комуніке, але якісь дуже дуже якісь загальні, з загальними закликами. Може будуть окремі комуніке там Китай більше за перемир'я, там Італія за якісь альтернативні шляхи. Ну, ми бачимо взагалі іде таке про що налагодження певних конфліктів на найвищому рівні. Зараз і з Італією, потім мізиці з Дімпіна до, до Франції буде е, в травні місяці. І це якось накладається один на одного і бачимо, е, що Китай з усіма головними державами в Європі спілкується якесь, е, очевидно, також за колісні переговори. Я думаю, ми їх до кінця травня результати будемо вже якось бачити. Mm -hmm. Коли Путіна запросить до Пекіна, там йому дадуть ще йому інструкції після цих поїздок, і там будемо теж щось на початку червня розуміти. Ну, для української дипломатії є певні якісь застереження, от, з огляду на ці контакти Риму з Пекіном, Парижу з Пекіном. Чи ми також можемо якимось чином через свої канали передавати свої меседжі? Для ну, ми можемо робити, звичайно, хоча певні можливості у нас для цього не такі великі, але я думаю, роз і це, і це робиться. Але ми повинні розуміти, що зараз і Китай, і Європа розглядають саме що вони між собою, як е, нібито більш мирні співмірні сили, які мають якось вплинути на ту ситуацію, яка є зараз мією ну, в російсько-українській війні. Звичайно, за Україною буде слово все-таки завжди, якщо буде з одного пости, на, на, на незручних, нас умовах, е, посилений якийсь там е, тиск до, до миру, не на наших умовах. Ми з Україною, звичайно, промо, має здатність опиратись, має здатність певну свою пів порядок денний говорити, але, в принципі, це залежить е, е, від, ну, від конкретних, які будуть е, рішення, якісь будь-які. І знову відро нових дорожніх планів. Ну і в будь-якому випадку ми самі не можемо. Ми не можемо там забороняти Європі з китайцями, спілкуватися з цими. Ми самі визнаємо, що Китай, як і США, визнає, що це один зараз полісів впливу, і самі з ними підтримуємо контакти. Їх треба підтримувати. Тільки просто розуміти, що на жаль, зараз в бі Росії більше є залежності і в прямній сфері впливу Китаю, і тому тут треба з ними звичайно. Важко важко, але але з цим працювати знаходити двосторонні інтереси, але це потрібно робити, хоча завжди є такі ризики, але є реалії, на які треба зважати. Дякуємо дуже, пане Юрію. Спасибі, Дякую що вам. долучились в цю пізню годину. Юрій Олійник був з нами на зв'язку. Кандидат політичних наук, і керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень.